Восьмеро поранених у Сумській громаді після атаки дрона. Ворожий шахед вибухнув учора близько 9-ї вечора, повідомляє місцева влада. Є потерпілий і на Кіровоградщині. Там поранення зазнав працівник підприємства, адмінбудівля якого постраждала внаслідок атаки дронів. А у столиці уламок збитого безпілотника влучив у вікно 16-поверхівки в Дарницькому районі. Минулося, на щастя, без потерпілих. Цієї ночі ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури України, випустивши 19 шахедів, повідомили в повітряних силах ЗСУ. Оборонці неба збили 9 БПЛА над Київщиною, Черкащиною, Кіровоградщиною та Херсонщиною. Ще 7 шахедів локаційно втрачено внаслідок протидії РЕБ. Троє загиблих, зокрема шестирічна дитина, ще четверо поранених, серед яких теж є діти. Це наслідок влучання ворожого дрона на Чернігівщині. Про це повідомив очільник області В'ячеслав Чаус. У прикордонному Крюківському районі безпілотник поцілив просто в автівку, яка везла людям скраплений газ. Балон здетонував, загорілися сусідні будинки, водій та експедитор загинули на місці. Врятувати не вдалося і шестирічну дитину. Серед поранених двоє дорослих і також двоє діток. Хлопчик 4 років і дівчинка 13. Вони у лікарні в тяжкому стані. Активність ворожих дронів на Чернігівщині, каже очільник ОВА, порівняно з минулим роком значно зросла. Віднедавна росіяни відновили ще й удари кабами по області.